Портулак – це однорічна рослина з родини портулакових, відома своєю невибагливістю та яскравим цвітінням. Має м'ясисті соковиті стебла і листки, що накопичують вологу, завдяки чому легко витримує посуху і спеку. Кущики низькорослі, розлогі, висотою до двадцяти сантиметрів, утворюють щільний килим. Квіти у портулака насичених відтінків – білого, жовтого, рожевого, червоного, помаранчевого, і часто квіти бувають махрові. Цвіте рясно з червня і до заморозків. Портулак налічує понад сто видів. Це популярна дуже квітка. Він утворює килим із яскравих квітів, що відкривається лише у сонячну погоду. Його люблять за те, що він швидко розростається, прикрашаючи клумби, балкони, підвісні кашпо. Дуже любить сонячні місця, стійкий до посухи, але не витримує перезволоження, невибагливий до ґрунту, найкраще росте на легких піщаних ґрунтах. Розмножується через насіння, легко сходить і швидко покриває площу. Ця рослина не потребує особливого догляду. Більше використовується як ґрунтова рослина. Портулак – це справжня знахідка для садівників, тому що він практично не потребує догляду, витримує посуху і спеку і добре підходить для вирощування як у відкритому ґрунті, так і у горщиках.